Готуємо сирний суп. Ріжемо крупно дві морквини, стрілки часнику, одну головку часнику, одну цибулину. У мене була лише заморожена морква, хоча розмір нарізки не вплине на якість. Крупно ріжемо п'ять картоплин. сто грамів курячого філе порізати на частини. Нам знадобиться сто п'ятдесят грамів зеленого горошку. Кількість обирайте самостійно. Та сто сімдесят п'ять грам крем-сиру чи будь-якого іншого, за бажанням. На пательню наливаємо оливкову олію та ставимо її на вогонь. Висипаємо туди моркву, цибулю, стрілки часнику, часник, картоплю і зелений горошок. Та перемішуємо. Поміщаємо туди одну скибочку вершкового масла. Ставимо на вогонь воду та занурюємо в неї куряче філе. Помішуємо нашу суміш на пательні і тримаємо орієнтовно десь п'ять хвилин. Потім додаємо суміш зі сковорідки в каструлю та перемішуємо. Плюс сіль за смаком. Перемішуємо. За бажанням накриваємо кришкою. Коли всі компоненти зваряться, регулюйте консистенцію самостійно, можете злити зайву рідину. Я особисто люблю рідше, виключно в даному варіанті. Після цього беремо занурювальний блендер та перебиваємо суп. Вмикаємо вогонь, нехай закипить, додаємо сир та проварюємо до однорідності. Плюс чорний мелений перець, плюс сушений базилік, плюс копчена паприка, перемішуємо, досолюємо, якщо не солоний. Спеції використовуйте за власними смаковими вподобаннями. Проварюємо декілька хвилин та вимикаємо. Якщо є в наявності, додавайте солодкий перець, гриби, броколі тощо. Готовий суп притрушуємо кропом, можна покласти сухарики. Смачного!